Добрий день, друзі! Сьогодні в стінах клініки ДОКАРТ ми хочемо вас привітати з тим, що ми зробили чудову покупку, котра зможе в кращу сторону змінити і ваше, і наше життя. Річ сьогодні піде про наш новий апарат Vaser Lipo. Ми купили цей апарат для того, щоб робити вашу фігуру максимально естетичною та максимально красивою з вашої точки зору та з нашої відповідно. Суть даної методики заключається в тому, що завдяки ультразвуковим коливанням ми можемо подрібнювати клітини жиру, щоб потім їх евакуювати, наприклад, або частину з них пересадити туди, де це потрібно. Завдяки технології ми не будемо мати ні синців, ні кровопідтікань, ні бугристості шкіри, котра буває при інших методиках, там лазерної чи, наприклад, механічної ліпоекстракції. Тому цей апарат має всі відповідні сертифікати, наприклад, FDA, і дозволяє нам якісно та безпечно надавати вам максимально класні результати в коротший термін. Тому будемо раді вас вітати на консультації в нашій клініці ДОКАРТ з послідуючою корекцією вашої фігури, як ви забажаєте.